Не дивлячись на те, що кількість виноградників е, зменшується в Україні, кількість виноробних підприємств збільшується. За останні чотири роки в Україні з'явилося близько, е, кількість виноробних підприємств збільшилась на шістдесят п'ять відсотків. Створюються маленькі крафтові шато. От під Києвом у нас близько десяти виноробних підприємств, офіційні, з отриманими ліцензіями, які сплачують податки, е, забезпечують робочі місця, зайнятість населення. І це невеличкі виноробні підприємства, де можна поїхати і випити вина українського з, е, можливо, навіть якихось українських сортів. Е, І е, поїсти української такої кухні. Е, ну, типу, винний туризм розвивається. І от е, такі, те, що було зроблено у Франції, е, скількись там років, п'ятсот років чи триста років тому створювались маленькі шато. От такі по три, чотири, п'ять гектарів. У нас сьогодні створюється, Україна зараз розвивається.